Всім привіт, я Олександр, ви на моєму каналі b-aleks-design, і це розділ 3D принтінг. Тобто я буду в цьому розділі розповідати про свій 3D принтер, буду розповідати, як я з ним працюю, що я роблю і для чого я це роблю. А зараз я хочу показати невеличкий апгрейд того принтера, який я хочу зробити. Погнали! Ну, дивіться, як я показував, у мене є принтер Ender 3 Pro. В мене зараз немає світла, тому знімаю в такій трохи темноті. Дивіться, що я вже собі намітив. Ось напечатав таку деталь, обдув моделі. Прикріплю її от сюди замість штатної, в якої просто виходить така щель. Також розпечатав кріплення для осі Z. От сюди так от ставиться. Розпечатав кріплення філаменту. Ставиться от в цю сторону. Запускається філамент через отвір, і він не з'єднується. Бачите, в мене достає до осі Z, торкається. Такого не буде, буде ліпше. Також для філаменту розпечатав таку коробочку. У ній вставляється звичайна губка, вирізається під розмір, для того, щоб на філаменті, коли він попадав в екструдер, не було пилу на ньому. Так, защолкую. Це все печаталось одним файликом. Бачите, напечаталось дуже добре, все відкривається і закривається. Вся конструкція працює дуже добре. А також я зробив два експерименти. Це вставки в профіль сюди. Ну, ці отвори, бо пиль збирається там, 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 щоб там не було, поменше пилі було. Я розпечатав такі, але розпечатав два. Один от такий профіль. Кажу, як він вставляється от сюди. І от таким от чином ми його вставляємо. Так от він виглядає в це місце. І ось такий профіль. Він полий і він як защолка працює. Тобто я його так от Вставляю і закласно. Ну, мені більше всього подобається отака як защолка. Перше, вона не така, менша пластику йде, швидше печатається. А по-друге, цей профіль, він заскакує. Просто заскакує. Ми можемо його витягнути. Бачите, він стоїть навскоси. Ну, мені це не дуже подобається. Кажу зразу, ці файли, бачите, він зайшов всередину. Ці файли я знайшов на сайті, тому це робив не я. Але от такі зміни я хочу зробити, і в подальшому я буду друкувати от такий от профіль. Він мені більше заходить, ліпше. Защолкується, відщолкується, не треба розбирати, запихувати з боку профіля. Ми його зверху поставили, клацнули, який туди де треба, і все. Ну, зараз я поміняю обдув моделі, потім буду все інше міняти, бо сюди ще треба додаткові винти, я ще їх не придбав. Так що, поки що так. Потім буду показувати, що буду робити. Ну, в принципі, можу розказати і так. Коробочка сюди, щоб закрити плату, бо коли рукою натискаєш, тут не дуже приємно торкатися. Ролики я, скоріш за все, буду лишати. Якусь заглушечку сюди зроблю. Зроблю тримач кабелів, гнучкий такий, щоб і тут щось придумаю, щоб оце отут не було, так от не шаталося. Підтягнути треба. Ну і потім катушку перенесу, збоку поставлю, бо мені здається, що вона тут нагрузка. Коли болтається катушка, трошки може влияти на якість печаті. Хоча, може і ні, ну, мені приємніше, коли вона буде стояти збоку. Ну, в общем, поки так, такі мелочі. Ну, подивимось, потім буду фотографувати, знімати і показувати, що зробив і як воно вийшло. Угу. Все, зараз прикріплю сюди обдув моделі. Саме легке, що можна зробити, не розбираючи нічого зверху, не знімаючи, не витаскуючи філамент. Так що поки буде так. Буду потім допечатувати деталі і збирати повністю.
Для того, щоб його зняти, треба поставити два гвинти, викрутити, вставити і закрутити назад. Все, більш нічого не потрібно. Сам процес знімати не буду, покажу остаточний результат.